До розмови ми доєднаємо ще одного бійця, Костянтина Денисова, бойця Легіону Свободи. Він на іншому напрямку перебуває. Перебуває. Будемо а, працювати в такому тріо, разом з вами спілкуватися. А, важливо зрозуміти, що відбувається на всіх напрямках, де зараз є активні наступальні і оборонні дії. А, пане Костянтине, чи чуєте нас?
Так, чую. Доброго вечора.
Доброго вечора. От ми говорили що про те, що відбувається на Бахмутському напрямку, от, а що стосовно Запорізького, останніми днями на деяких ділянках фронту, саме на Запорізькому напрямку, як говорять, окупанти активно обороняються. Наскільки все складно станом на зараз?
Ну, вони, якщо ми говоримо про оборону росіян від нашого просування, то вони ж не гаяли час весь цей рік. Вони окопалися, дай Боже, як каже один з моїх побратимів, вони окопалися по методичці. Це багатошарова, ешелонована оборона, і плюс до того вони використовують різні уловки, заманухи е- і пастки для наших хлопців, тому що тут росіяни зараз завели низку своїх спеціальних підрозділів, які мають досвід і в російсько-сирійській, російсько-чеченській, російсько-грузинській війні, в анексії Криму. Там кадрові офіцери, які всім цим керують, тому будь-які дії, будь-які наші навіть успіхи і просування на території Запорізької області, на лінії бойового зіткнення і щодо там визволення, це ми все маємо розуміти, що це дуже важка ціна. Є і загиблі наші хлопці, і поранені. До речі, просили підняти таку тему, що подяка за військову техніку, заброньовану, в тому числі західну, реально рятує життя. Життя рятує, але, на жаль, хлопців є поранення, багато хлопців з контузіями. І от ми стикнулися з таким питанням, що, на жаль, відсутня система відновлення хлопців після контузії. Покапали, таблеточками попічкали і вперед, грубо кажучи, в строй. Це нікуди не годиться, тому що нам потрібні здорові, відновлені хлопці, а не які треба буде їм періодично там знову ж таки повертатися, капатися і так далі. З цим дуже велика проблема, тому що у нас є побратим, який їхав, вони їхали в броньованій техніці, по ним влупив дрон камікадзе, вони вижили, але у нього контузія і, на жаль, хлопчина періодично випадає, потім назад повертається, ну, воно дається в знаки. Це дуже велика проблема, і треба вже зараз піднімати, тому що війна артилерії – це контузії, такі травми. Хлопці просили це питання підняти і передати в прямому ефірі.
Я маю надію, що ті люди, які мають це почути, зараз вас чують і обов'язково е, допоможуть у вирішенні цієї ситуації. Я ще маю до вас запитання от стосовно е, сьогоднішнього виступу диктатора російського. Чи, чи бачили ви якісь тези, чи чули, чи якось вони відгукнулися вам, можливо, е, більше загресували, чи викликали у вас якісь емоції?
Ну, перш за все, навзаєм вітання пацанам з третьої штурмової бригади. Там сьогодні е, служать ті хлопці, з якими я починав в минулому році. Потім вони пішли туди. Красавчики, всі додому повертайтеся, чекаємо в Запоріжжі, нема питань. А, стосовно виступів е, Путіна, та не цікаві взагалі. Ну, придурок кончений, да і все. Бо так само обколовся. Якби він нам абсолютно не цікавий. Нас цікавить звільнити наші території, повернути український прапор і поставити наших хлопців до тями, до строю, якби, і відновлювати е- всі наші території, які зруйновані, тому що, судячи з тої інформації, яку маємо ми, хлопці наші отримують з тих чи інших джерел, то росіяни там вже розграбували і розбили, і багато сіл і селищ там залишили людей буквально без нічого. Доведеться повертатися в деякі населені пункти, де взагалі нічого немає, окрім назви цього населеного пункту.
Пане Костянтин, і наостанок ще одне таке запитання коротеньке. Я вже сьогодні зазначала, що плани люблять тишу, але дуже мені вже сподобалася а, цитата Зеленського про те, що е, у нас все добре і втрати такі, як треба. Е, та схема, яка сьогодні є для українського війська, в тих діях, які по-різному сьогодні називають, так, і наступальними, оборонними, контрнаступальними діями, та схема, вона робоча? Все йде за планом, все працює?
Досвіду набралися, є мотивовані підрозділи, є техніка. На жаль, її дуже е, мало, е, не вистачає особливо тих же самих дронів, це розходник. Сьогодні дрони – це свого часу як пікапи Бандера-мобілі, це розходники. Протидронових рушниць, якісної, можливо, там якоїсь супер-пупер навороченої розвідки. І, і, а так, в принципі, головне, хлопці мотивовані. Я, до речі, стосовно зброї хотів сказати, да, зброя є, та ж сама західна, але ми повинні розуміти, без наших рукастих пацанів ця зброя – це просто залізяча. У нас є в Легіоні Свободи хлопчина, який до війни торгував чаєм, ніколи в армії не служив, йому дали в руки джавелін, він з нього так стріляв, що навіть розробники того джавеліна не знали, що з нього можна так стріляти. На його рахунку, зокрема, він завалив Т дев'яносто танк «Прорив».
Причому супроводжував це словами: ой, він так красиво горить. Тобто, ну, знаєте, ну, романтизму нашим хлопцям не, як то кажуть, не позичати, а романтики виграють війни і роблять хороші справи. Я ж кажу, але все одно, все одно є великі потреби. У нас по Легіону Свободи є на Фейсбуці паблік, заходьте, продивляйтеся потреби, донатьте, всі звіти є, наші дівчата-волонтери якби звітують по всіх питаннях, я ж кажу, але все одно по матеріально-технічному забезпеченню є деякі позиції, які, скажімо так, ну, такі держава не закриває, відсотків на дев'яносто п'ять закриває, навіть ті наші хлопці, які в медичних підрозділах, бійці Легіону Свободи, кажуть, що на дев'яносто п'ять відсотків держава закриває, але якісь сучасні такі наворочені штуки все-таки волонтери, велика їм шана, повага, тому що я, зокрема, у мене волонтерський бронік, волонтерський шолом, волонтерські турнікети, рюкзак, якби держава видала зброю, які там дала соціальні гарантії, але ви правильно все кажете, що тільки вкупі ми сильні зможемо перемогти цю наволоч російську, викинути і вийти на кордони дев'яносто першого року.
Тил підтримає, це ми вам обіцяємо. Дякуємо за вашу роботу. Будьте нам здорові, повертайтеся додому живими.